Доброго дня. П'ятниця, 15 червня, 25 рік. Хочу зняти короткий відеоролик. Хурма це, як ви бачите, брунічки до ствола, значить, це кавказька, я так поняв. Дивіться листочки, які в неї. Дивіться, які брунічки. Вже була до 2 метрів. Зимою не дожила до весни, коротше. Пустила з корня. Пустила з корня. А тут в мене ще одна є. Купляв "Сад без проблем" у Вадіка. Я так думаю, Вадік хитрожопий називається. Дивіться. Це я брав жемчужина. Жемчужина 2 роки була. Почти 2 метри, більше, мабуть, була. Двохметрова. Зимою не перезимувала, пустила з корня. Як бачите, так може лучше видно, брунічки, які такі самі, як у Вадіка. Ту, як у Вадіка. <laughs> Як в тої кавказької в мене, без названня. А це була жемчужина. Дивіться, ну, пустила з корня. Вадік недобросовісний продавець наш. Щеплює на кавказьку. На кавказьку. Дивіться. І ще одну покажу вам. Це було в мене. І ще одна. Того року. Того року весною садив. От пеньочок остався. Ну, це просто так паличка, щоб тільки почала, тільки пустила. І що ви скажете? Яка? То же саме, да? Кавказька. Кавказька. От вам і сад без питань. Вадік дурить людей. Дурить людей. Продає, каже, що на вірджинській хурмі прищеплено, а воно на кавказькій. Так що я не рекомендую цього продавця. Люди, і втікайте Від цього сайту чим подальше. Дякую за увагу. Всім добра, миру. Всього найкращого.